Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні риболовля. Сьогодні риболовля на Дніпрові буде проходити така риболовля біля русла, біля такої стрімнини великої. В планах вловити окуня або судака. Щуки ні, бо щука, ну, велика течія, якби це не її місця. Тому сьогодні Black Swan до двадцяти одного грама і вперед е, пробувати шукати десь окуня і судака. Опа, Тарас щось вчепив. О, це крутяк. Це вже є риба. Нарешті. Ходимо, <laughs> ходимо ми тут з початку весни. І ось вона рибина. Крутяк, це вже є окунь, це вже круть. Тарас ще одну вчепив. Красавчик. Шаре. Оце погарніший, да? Такий дебелий. Красунчик вообще. О, це вже розмір. Погарніше. Добрий, добрий. Клас. О. Є. Нарешті і я виловив рибину. Невеличка, але є. Десь тянеться. О! Дивіться. І я впіймав красеня такого. А? Красунчик.
You belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Є рибина. О, на самому викиді. Таке гарне клювання. Так махає башкою. Мабуть, гарний окунець клюнув. Пішов на мене. Іде, іде, іде. Ого. Впирається. Впирається, впирається. А! Кругом лільки якісь. О, оце вже рибинка. Піймалася гарнюнька.
А, дивіться, який красунчик. Оце вже, да? Рибьоха. Ще раз такий красунчик. Клюнув на отаку морквяну чи помаранчеву копію від Танти. Такий. Випустимо. О, теж окунець гарний є. О, крутяк. Гарний розмір знов. Нарешті в нас щось клює. О, клас. Є! На викиді. Чорт зна де, але є. Та давай, друже, виходь. Досить. Не такий ти і великий, щоб так довго мені мозги полощить. Отакий. Трьошка Джавік. Джавастик, Джавік. Три дюйми. Є! Ух, яке гарне клювання було. Це просто таке ударище. Дав-дав. Круто. Ввалив. Такий невеликий окунець, як по розміру. Такий ось. Але два і чотири селектовський фатік у шахту. Ну, такий красунчик. Та тихо, тихо, зараз відпустю. Ну, дивіться самі. Чорт зна куди. Прям так добре. О, ось такий окунець. Пішов. Є.
Є ще один окунець. Придавив. Придавив і відкусив. Ой, Кракен X. Щось таке від Селекту, такий черветвістер. Ось такий окунь. Пів кіло десь, да? Більше. Та ти що, ти що? Це краси. Ух ти, оце тичка. О! Оце тикнув, так тикнув. Така клювака була. Ну, це теж окунь. Гарний. Ну, клювака була як у судака. Така, як дав-дав. О. Ну, такий красень. Кейтек в шахті. О, такий фатік і отакий окунь.
Такие моменты бывают, когда
Є, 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 є. Гарне клювання було. Ой-ой-ой. Е, зійшов. О. Трьохдюймовий селект під Easy Shiner. Ось в такому кольорі. Дуже так гарно зарекомендувала в мене в моїй коробці ця приманка. Восени, восени по щуці, зараз по окуню. Так, три дюйми. Розмір те, що треба. Отже, давайте трошки розповім про снасті, на які я сьогодні рибалю, а потім ми знову відправимося ловити гарних окунів. Отже, що по спінінгу? Спінінг Black Swan до двадцяти одного грама, два дев'яносто шість е, длина, Е, тест від шести до двадцяти одного грама. Е, палка досить потужна, мега кидуча, кидає просто треш як далеко і круто. Е, сьогодні мені е, от тільки що буквально е, вдавалось е, виловити окуня чисто із-за е, дальності закиду. Я викидував на все, що є, і в мене там траплялись часто клювання. На самому вибросі в мене вийшло достати до риби. Що по палці? Досить потужна так, кидуча так, легка так, рибу не зливає. Рибалю я її вже майже, та не майже півроку десь. Купив в тому році восени, зараз весна, да, півроку. Вже обрибив щукою всім триста, є відео десь на ютубі, кому цікаво, оставлю десь тут ссылочку, тут або тут, на щуку, на крупну. Досить гарна, крута палка, кидає, удобна, легка, ну більше я про неї поганого нічого не можу сказати. Погане одне, мені не подобається, що тут нема хукіпера. Ну, ціна така досить висока в неї, але можна було б хукіпер такий дешевенький і поставити. Е, ну ладно, це таке. По катушці Ultegra Shimano чотири тисячі, е, шнур е, е, єдин, одиниця, решетка один. Е, такий досить потужний шнур, брав спеціально до Дніпра для гарної такої риби, для крупної. Е, восьмижилка Sunline. Якби от такий комплект. А от по силікону тут е, історія е, досить така довга сьогодні. Прийшовши на водойму, я більше е, впирався е, на такі якісь креатури, там, типа раків, якісь слаги такі неактивні, е, але е, чомусь на них риба так досить не, ну, неохотно відгукувалась, я так би сказав. Або більше можна сказати, що вона просто мовчала. Тарас вже почав ловити окунів, а я щось там все ще в поисках, яких-то в пошуках приманок не мог нічого знайти путнього. Потім, коли ми перейшли вже на другий, на друге місце, там у мене була така штука, що я ставлю якусь приманку, ловлю одного окуня, більше не клює, я переставляю опять приманку, один окунь клює, більше нічого не клює. Але потім знайшов все ж таку ту рибку, на, на котру в мене клювала чистіше і більше, і добра риба. Це був селектовський Easy Shad, три дюйма, двох, двохкольоровий такий, двохкольорова приманочка.
Крута приманка, я її на неї вже давно рибачу. Круто все показує як восени, так і навесні, як ви побачили сьогодні. І от що ми помітили, що сьогодні окуню потрібно був і колір, і форма приманки. Тобто, от ізік, он витягнутий, продовгуватий, така рибка прогониста, худенька, маленька, така, мабуть, що напоминає окуню якусь там тюльку, може, щось типу такого. І от я обривав, пере, пере, обривався періодично ж і ставив там фатік. У мене є там улюблений фатік, такий два і чотири дюйми, коли який окуня косе просто, ну, любить його окунь, судак любить, е, в такому болотному кольорі, болотні кольори. Взагалі сьогодні щось, що, що з зеленим таким е, зв'язане якесь, риба просто сьогодні його ігнорила по повній. Тобто сьогодні такі темні якісь кольори працювали, кольори, і форма рибки це був продовгуватий такий прогонистий е, тулов у рибки повинно було бути. Е, в моєму случаї це ізік був. Е, фатіки промовчали, раки промовчали, слаги промовчали, і що ще? Та все промовчало. Грубо кажучи, все промовчало, крім ізіків. Е, Сьогодні використовував е, флюрик нуль три від Селекту, досить тонкий флюр, е, тому що з собою брав або п'ятий, або сороковий, два флюра було в сумці, і був тридцятий. Хотілося б, десь у мене бобінка тридцять третього була, але ну, тридцять третього з собою як не оказалось, то рибалив на тридцятий флюрик. Ну, його якби хватає, але все одно злив одну рибку, вже флюр був такий покоцаний десь на ракушки, і на клюванні десь на підсічки все ж таки рибку обірвав. На жаль. Тобто, якщо у вас такі більш, ну, образивні місця, треба ставити флюрик трошки потовще. Ну, і не забувайте, що тридцятий флюрик щуку не держить геть зовсім. Ось так от якось. А, е, вага грузика була вісімнадцять грам. Це джигріг, е, який я сам собі <laughs> виливаю. Надоїло десь шукати грузики якісь купляти. Сам став, налив собі. І взагалі крутяк виходить. Е, скільки хочеш і скільки треба, і коли треба. Е, ось якось так. Е, чому вісімнадцять грамів? Тому що досить потужна така течія, е, і треба дальній закид. Дальній закид, е, падає приманка, і починаєш трошки її виматувати, і, ну не трошки, починаєш прово-, робити проводку і починає клювати риба.
Ось якось так. Е, Що сьогодні ще помітив е, в плані риболовлі? От прийдя, з- прийшовши зранку, я м, робив проводки підкиди вудлищем. Тобто там два рази підкинув, пауза, ударилось, все, все круто виходить, все га- добре, але мало було клювань. Е, Потім е, я почав не робити під, підкиди вудлищем, а оберти котушки робити. Е, Тобто просто на стоячому спінінгу два, один оберт катушки, і е, клювань стало ті- теж набагато більше. Е, Чому я для себе так розумію? Чому так сталося? Е, Дивіться, велика течія. Ви кидаєте свою рибку, десь вона упала. Коли ви підриваєте вудлищем, вона десь там хай метр, півтора підпригує, її течія підхватує, і дуже так е, вона, ну, уходить. Е, Нема у неї такої рівності проводки до вас, як вона не йде. Вона десь її тече сносе, сносе, сносе і сносе. Е, Тому що ми різко і високо підкидуємо її. Е, Чому за іменно, м, ну, підмоти котушки е, получилось так, що на них клювань більше? Це я так розумію. Я ж не кажу, що це прям так воно є. Е, все одно котушкою так багато не підкинеш рибку. Тобто е, катушечкою ти підкинув е, рибку, десь там хай пів метра, десь воно, ну так, по відчуттям воно так виходить. І вона тут же впала. Тобто проводочка становиться менша, течія рибу, рибку вашу приманку не так стягує десь далеко, і от, е, і більше виходить рівномірної проводки. На саму рівномірку не клює, а ось е, оцей ход, коли ви катушечкою підтягнули, у вас рибка не отак підпригує, от, не отака от остра синусоїда, якби, а вона таке плавненька таке робить все. І е, гра хвостиком іде, і вона отака от, отака виходить, волнообразна проводка. А коли вудлищем, вона така різана, остра, тобто дуже така жорстка. І ось я помітив, що на обертах котушки е, клювання стало набагато більше. Е, Я і раніше це помічав, але е, коли от стоячий, стояча водойма, то там ліпше подкидувати, тому що стояча водойма рибку нікуди не колихає, ти її подкинув і в неї